Усім привіт! Мене звати Ярина, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати такий осінній пейзаж. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області 3500 на 2500 пікселів. Кольори збережені в зразках. Отже, беремо інструмент прямокутник, розмір 3500 на 1000 пікселів. Колір світло-жовтий і вирівнюємо по нижньому краю монтажної області по центру. Далі беремо інструмент перо і малюємо доріжку. Замикаємо контур, колір такий світло-бежевий. Трошки підправляємо точки. Трошки підсунути ближче до центру. Далі малюємо дерево. Беремо інструмент перо, малюємо стовбур, замикаємо контур, колір коричневий, трошки можна підправити. Беремо інструмент перо, малюємо гілочки. Enter. Змінюємо на обводку. Беремо інструмент Width ширина і тягнемо нижню точку, розтягуємо її трошки, щоб розширити лінію. І верхню теж трошки. Виділяємо цю гілку і змінюємо на заокруглені краї. Далі перо, ще гілочки малюємо так само.
Знову інструмент ширина і розширюємо точки. Нижні точки більше, верхні трохи менше. Ще гілочки малюємо. Так само розширюємо. Виділяємо гілочки і Object Expand Appearance. Тепер можна згрупувати Ctrl-G і Ctrl-G іншу. Виділяємо це дерево, стовбур з гілочками, і Ctrl-C, Ctrl-V. Зробимо копію. Беремо інструмент Ellipse і малюємо круги довільної форми. Можна трохи підсунути якісь. Виділяємо всі разом, затискаючи Shift, йдемо в Pathfinder і об'єднуємо. Змінюємо колір такий оранжевий. І відправляємо назад. Затискаємо Ctrl і ліва квадратна дужка. Беремо знову інструмент Ellipse, малюємо менші круги, змінюємо колір.
Виділяємо всі кружечки, тримаючи Shift, і знову об'єднуємо. Відправляємо за гілочки Ctrl ліва квадратна дужка. Можна трохи збільшити. Знову малюємо кружечки, жовтіший колір. Відправляємо за гілочки Ctrl ліва квадратна дужка. Виділяємо наше дерево все разом, Ctrl-G, групуємо. І ось верхню точку можна стовбура, можна трохи опустити. Трохи збільшити дерево. Малюємо інше дерево. Копіюємо гілку нижню, Ctrl-C, Ctrl-V, зменшуємо її, можна трохи повернути. Далі беремо інструмент Ellipse, змінюємо колір, трошки по центру, Ефект, Warp, Squeeze, по горизонталі 13, 15 і 25. Object Expand Appearance. Ctrl ліва квадратна дужка кілька разів, щоб відправити за стовбур. Трошки можна розтягнути, підправити. Далі все разом виділяємо і Ctrl-G. Лівою кнопкою миші натискаємо на дерево, Transform, Reflect і копіювати. Трохи зменшуємо.
Виділяємо нашу крону, змінюємо кольори. Так само права кнопка миші Transform, Reflect і копіювати інше дерево. Ctrl ліва квадратна дужка за дерево. І змінити колір на такий зелений. Наше дерево ми копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. Інструментом пряме виділення прибираємо деякі елементи, змінюємо колір і зменшуємо. Ctrl ліва квадратна дужка. Ctrl-C, Ctrl-V. Перетягуємо і так само Ctrl ліва квадратна дужка назад відправити. І змінити колір крони. Можна порозсовувати ці дерева. Малюємо лавку. Беремо інструмент прямокутник, розмір 700 на 50, змінюємо колір.
Виділяємо верхні точки і трохи їх тягнемо вбік. Беремо інструмент прямокутник, малюємо товщину лавки. Колір трохи темніший. Далі інструмент перо, збоку малюємо товщину. Точку можна трохи підтягнути. Виділяємо ці деталі, затискаючи Shift і Ctrl-G групуємо. Далі інструмент прямокутник, малюємо спинку, колір лавки. Виділяємо, затискаючи Alt і Shift тягнемо догори. І тепер Ctrl-D. Беремо середній прямокутник і стрілочкою рухаємо вбік. А найвищий рух двічі натискаємо на стрілочку і Shift. Тепер інструмент перо змінюємо на темніший колір і на обводку. Товщина 20. Затискаючи Alt і Shift, пересовуємо вбік, виділяємо дві ці лінії і Ctrl ліва квадратна дужка. Натискаємо, поки відправимо за прямокутники і саму лавку. Інструмент перо, малюємо ніжки, виділяємо їх, затискаючи Alt та Shift, перетягуємо вбік. Виділяємо всі ніжки і Ctrl ліва квадратна дужка. Виділяємо всі елементи лавки, затискаючи Shift, і групуємо Ctrl-G. Тепер можна Object Expand. Беремо інструмент перо і малюємо на фоні будинки.
По контуру малюнку йдемо і замикаємо контур. Колір світло-блакитний. Натискаємо Shift-Ctrl і ліва квадратна дужка. Відправити на задній план. Тепер беремо інструмент прямокутник, розмір 3500 на 2500 пікселів, колір світліший, вирівнюємо і знову Shift, Ctrl, ліва квадратна дужка. Ще один прямокутник, його вирівнюємо. Виділяємо цей прямокутник і дерева, які виглядають з монтажної області, натискаємо праву кнопку миші і створити маску. Тепер оці дерева найбільші нам треба наверх. Ctrl і права квадратна дужка. Малюємо кущі, беремо інструмент еліпс і малюємо круги. Колір жовтий. Виділяємо всі разом.
І об'єднуємо. Виділяємо нашу фігуру та землю. Йдемо в інструмент Shape Builder і натискаємо на верхню частину. Потім знімаємо виділення і нижню частину видаляємо. Ctrl-C, Ctrl-V. Скопіювали. Далі змінюємо колір і правою кнопкою миші Transform, Reflect, відобразити по вертикалі. Окей. Малюємо ще кущі, беремо інструмент Ellipse. Так само малюємо круги, виділяємо їх всі разом і об'єднуємо. І з іншого боку так само. Тепер виділяємо цю фігуру, затискаючи Shift, протилежну фігуру і нашу землю. Беремо інструмент Shape Builder, затискаючи Alt, обрізаємо зайві деталі. Можна змінити колір на жовтіший. Малюємо кілька хмар. Так само беремо інструмент Ellipse і малюємо кружечки. Виділяємо і об'єднуємо. Беремо інструмент прямокутник. Малюємо прямокутник трохи нижче. Тепер виділяємо обидві фігури і мінус верхню. Така ось хмарка вийшла. Так само малюємо ще одну.
Візьмемо першу хмарку, права кнопка миші, Transform Reflect, відобразити, копіювати. Трохи зменшимо. Тепер намалюємо листочки. Беремо інструмент Еліпс, малюємо такий маленький овал, колір жовтий. Тепер візьмемо, виділимо точки і трохи тут змінимо. Беремо цей листочок, Ctrl-C, Ctrl-V, копіюємо листок і розташовуємо в різних місцях нашого малюнку, змінюючи колір, повертаючи. Ось такий осінній пейзаж у нас вийшов. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!